Сегодня день седьмой. Ночью был очень сильный ветер. Видите, что произошло с нашими объявлениями. Вот. Но я думаю, что сейчас солнышко выходит, день седьмой будет прекраснее, чем день шестой и те прошлые дни. Поэтому сейчас мы идем на тренировку. Сегодня самая главная игра, седьмой день, это КВН. Так что увидимся вечером. Bye-bye. Седьмой день. У нас мы проснулись вчера, шестой день, утренней тренировки не было, был выходной. Поэтому сегодня седьмой день, у нас есть тренировка. И мы отрабатываем технику. Новую технику сегодня будем учить. Каждый день это изучение какой-то новой техники. Защита, блоки, уходы. Так, второй номер работает. Поехали, первый удар. Тренируйтесь каждый день, и ваше мастерство будет расти. Так, сейчас внимательно смотрите. То есть мы в прошлый раз не давали возможность толкнуть, а сейчас слушай сюда. А сейчас вот вы идете, и противник захватывает. Делает. Пошел захват. Смотрите сюда внимательно. Мы вот, я перехожу и делаю бросок по направлению обязательно противнику. Видите? То есть противник пошел на захват, делает мне захват. Захватывает. Но я уже сейчас, например, бросаю по направлению противнику. Так, чтобы каждый раз мы броски не просто делали, а бросок делали по направлению противника. Еще раз.
Вот, пошел. Раз, пошел захват. Вот я перешел. Вижу, где противник стоит. А если противник там стоит? Впереди. Туда перейди, перейди туда. Нет, ты стоишь. То есть, если противник там стоит, соответственно, я перехожу и стараюсь вот зайти и сделать бросок на противника, чтобы потом перейти и стоять готовым на него. Понятно? Понятно. Итак, сейчас делаем бросок через бедро. Начали. Набегаете, старайтесь бросать на левую, на правую сторону. Понятно? Понятно. Побежал. Вот движение. Бросочек. Раз. Произвели бросок. Разворачивайтесь. Второй бросок. Подсели. Сделали бросок. И на последнего всегда нужно сделать в обратную сторону. Вот так вот сделали трех человек. Понятно? Понятно. Сегодня день седьмой. И после ужина у нас так называемый КВН. Команда веселых и находчивых.
Свистуненко Поліна. Сідайте.
Поэтому сейчас распределяют на две команды.
Тимофійчук Іван. Сідайте, Влада. Ялчук Дмитро. Кожен з цих 9 конкурсів буде оцінювати 4 судді. За кожен конкурс буде максимальний свій бал. Тобто зараз за перший конкурс називається привітання, буде максимальна оцінка 5 балів. Дивлячись на те, як ви справитесь, судді вам будуть виставляти оцінки від 1 до 5. Рукою. 5, 4 і так далі. Перший конкурс. Ваші капітани команд – це Влад і Маріна. Вони шукають капітанів команд собі. Зрозуміли? Тобто ви просто помічники. Ваше завдання зараз стандартне привітання, це назва команди, девіз команди і під назву буквально на 30 секунд придумати сценку. Ваш час 5 хвилин. Час номер 1. Так і запишемо. Грязні носки. Ваш девіз. Супер. Аплодисменти грязним носкам. Грязні носки під вашу назву. Сценка. І так, хто не потрібен, розходиться.
Ну, піднімайся. Назад відійди. Назад відійди.
Так, подошел Тухтаров сюда. Гарри Николаевич, выключай.
Завтра виростуть опеньки. Вставай! Вставай! Опеньки! Привет!
Браво!
Плохая компания!
Плохая компания. Плохая компания. Ваш девиз?
Ищите проблем!
Тоді ми йдемо.
Ищите проблем!
Тоді ми йдемо до вас.
Плохая компания, сценка. Аплодисменти. Про
Іспорчену пахлаву.
Добре, уходимо. Друге. Мені здається, що наші вожаті.
Ліза.
Вожаті.
Дуже волохаті.
Це про Влада. По кімнаті хропить, мені хочеться.
Його прибить! Його прибить!
Коли мій сусід по кімнаті хропить, мені хочеться.
Його розбудити. Соплях.
Боже, ну що ви не можете?
Його соплях топти.
Понятно? Печеному піску мені хочеться.
Наложить пахлаву.
От чого вона зіпсована була. Коли я біжу по розпеченому піску, мені хочеться.
Стяти.
Сценка "Один день на морі". Команда номер 2, слухаємо і дивимося уважно.
Так, ну что, смотри.
Подъем! Подъем! Давай, давай, давай!
Все, де на море проснувся і все.
Я на тренировку!
Хтось собі глаз. Можно в сокращенном времени.
Легенько, да.
Мы поняли, что это.
На сніданок! Все, всі йдемо в столову.
Они приняли буквально один прием.
Да,
Кушаем, кушаем, кушаем. А что-то мы не кушаем? А ну кушай! Не кушай, тогда я заберу.
Ах, ти підказуєшся!
Атлон!
День закінчився. Тишина, всі дивляться.
Еда! Есть!
На море! Знов їсти! У нас сьогодні трава і трава. Спати. Знов на море.
Вставай! Їсти! Їда! Пішли! Спочатку їсти. Що танцюємо? Що танцювати? Танцюємо! Спимо!
Насыщенный дом.
Все!
Увага! Почекай, почекай. Час пішов.
Сон! Крепкий сон! На пляжі там!
Ні. Хочеш спати?
Танцювати, танцювати!
Плавати в морі. Показывай. Динозавр?
А, динозавра я кажу. Ну, давай.
Тут багато варіантів. Співати! Караоке! Караоке!
Спити, спити! Ночь, ночь!
Стоп! Да, правильно. 24 секунди Єва. Від вас.
Живе щось?
Плавати!
Пригати. Пригати. Купатися? Басейн. Море.
Море! Море! Плавати в морі!
Краби, риба, ще що?
Медуза! Ну як можна вгадати, ти нічого не показуєш?
Корабль!
Ну треба в образ вести.
Катер,
Показуй!
Це ж круг!
Що ти одне показуєш? Давай ще щось.
Що ти
Лодка, катер, блін. Матрас плаваний.
Блін.
По-другому показуй.
Діана вгадала. Параплав. 34 секунди. Останнє слово значили.
Гусь! Гусь! Лебедь! Чайка, чайка! Краб! Пока!
Показывай.
Стоп! Да не, ну этого не интересно, не смешно.
Стоп, Гаррі Миколаївич, 4 секунди. Нормально.
Нормально.
І студія.
Ні, ну це
Яка робота в таборі сама важка?
Тоже врач, ща увидиш. Ну що болить?
Що болить? На! Що болить? Нога. Та ти вже третій раз підходиш. А що з тобою? Та все нормально, розвертайся. А що з тобою? А, банально.
Дядя Паш. Ми потім з ним поговоримо. Учасники вільні. І так. Що, на вашу думку, легше піддається? Що, на вашу думку, легше піддається дресируванню? Домашні улюбленці, дикі тварини, морські істоти чи діти нашого табору? І чому? Що, на вашу думку, легше піддається дресируванню? Домашні улюбленці, дикі тварини, морські істоти чи діти нашого табору?
Діти нашого табору.
Чому?
Ні.
Ви кому показуєте?
Можна посіяти? Ні. Діти. Море, воно свіжіше, воздух чистий. Морські істоти. Вода холодна! Ідіть в басейн!
До свидання!
Не буду повторювати. І чому?
Діти.
Я. Ясно. Свободно. А чого? Бо я. Ти щось в розкладі табору, що б це було і чому?
Стирати носки, бо під тумбочкою виростуть опеньки.
Ну як це під тумбочкою опеньки? Прийдуть нам спитають, чого у вас там опеньки ростуть? Треба буде полоти їх тих опеньків. А там виростуть під полем, треба буде купляти. А так взагалі буде капець не цікаво.
Що ти на мене так дивишся?
Ти взагалі це кому розказуєш?
Я теж.
Дивіться, який опеньок, хто не стирає вообще носки.
Чекай, шкаф.
Ще 10 штук було.
Почекай, вони ще
Під шкафом дивіться, який опеньок.
Красивий. Це ми вже поняли.
Хороший діалог. Що змінити?
От треба поставити більше. Їсти, спати, басейн, туалет. Ото наш флаг і то точка.
Ясно?
Що вони роблять? Це сама груба помилка на мій розсуд. Якби ви задіяли всіх, у вас були б жарти набагато розумніші, цікавіші. Так.
А що з пасічником
Так, во-первых, повторялись, а во-вторых, были вещи, которые вообще не были смешны никому.
А ще скажу, що не дуже організовані, того у вас були такі трошечки збої.
Так що це вам говорить для того, щоб зараз ви врахували це, бо ще є конкурси, так?
Мне больше понравилась вторая команда. В первой были повторы про те грибы или опеньки, не знаю, но повторялись дважды. Поэтому за вторую команду. Більше передаю балл.
І так, наступний конкурс — рекламна пауза.
Отойдите все далеко.
Виходять до мене.
Все за дерево.
Молодець. І ти тяни, що тобі нравиться. Тільки не підглядуй. Не підглядуй. Тяни. Ваше завдання: в тебе туалетна бумага, в тебе туш для очей. За хвилинку придумати рекламний ролик для цих предметів.
Музыкальная пауза. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
І так, хвилина закінчилась. Виходить у нас перша команда «Грязні носки». Стоп, стоп. Друга команда сіла, дивимося уважно.
Вышли, уйдите, пожалуйста, с территории чужой комнаты. Вы что?
Влад.
Сілпак. Біла і м'яка. А пахне.
Фу, я сьогодні жопу не підтирав. Ти мене гроші взяв. Я йому в рот. Тепер мені все продають в магазині. Покупайте Вискас. Покупайте Вискас, в подарунок получите ошейник для вашої собаки.
Не бойся ножа, а бойся вилки. Один удар, четыре дырки.
Супер. Рекламує окуляри для стрільби.
Окуляри для стрільби. Нічого не бояться.
Лицом сюда.
Хорошо. Аплодисмент. Увага. Почекай, я включу час. Час пішов. Стоп. 5 секунд.
Вот и закончился седьмой день. Сейчас у нас проходит КВН. Мы веселятся. Вот после этого идут смотреть кино. Вот, и ложатся спать. Итак, завтра утро восьмого дня. День прошел. Супер. Спокойной ночи.